Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про верстат деревообробний Sturm W M дев'ятнадцять двадцять один J S. Популярний недорогий верстат, який, по суті, це у нас комбінований верстат для, бачите, фугування, бо бачимо опорну планку і фуганочок такий, і циркулярна пила. Збоку маємо тут, бачите, лінійку для встановлення упору, захист ножів. Ну, такі маленькі копія професійних комбінованих стан-, станків. Мало відео,
Назад в ту чи іншу сторону.
мало дуже відео на Ютубі. Значить, маємо такий угловий упор, пилі видалення под вісімдесяточку, якщо я не помиляюсь.
Ось тут є отака циркулярка, круг двісті десять, він же тут встановлений.
двісті десятий диск бачимо. Зубців багато для чернового різу. Все це алюміній, нічого немає станіни, а чугуни, хоча от оце от маленька стані-, станіна, вона чугун. Все остальне упор
І гіблярка, рубанок, фуганок, називайте як хочете.
фу, фугана.
Ось тут все відсовується, це зроблено для того, щоб не поранитися.
Все таке, бачите,
Ми тут зараз так легенько прокрутимо
бытовое, як на соплях. Є регулювання невеличке.
і вниз. Ось, можливо, буде вам видно, можливо, ні. Ну, вона так дуже-дуже мінімально практично опускається. Ну, тут багато і не треба. В ту крутимо, і ця штука рухається туди, назад. Ці от лінієчки є. Є ось такий от шланг зверху йде, він тут під'єднується до того кожуха. І весь пил, який проходить, він тут йде вниз, сюди, і можна підключати до порохотяга і забирати весь пил. Отак.
Тут же нас ще спрашивают по торговой марке Штурм, що це за ш-, бачите, сразу вже шланг перебитий. Штурм як продається, дивіться, це недорогі товари, торгова марка.
Торгова марка Sturm — це українська, а завозиться все з Китаю. Тобто це все китайського виробництва. Дуже суворий РІЦ. Що таке дуже суворий РІЦ? Тобто скрізь в інтернеті повинна бути одна ціна. В основному продається через потужні сеті, такі як Епіцентр. Тому там ціна должна бути одинакова, щоб людина, яка підійшла до прилавку, потім зайшла в Google, не змогла знайти дешевше. Тому знімаємо таке відео, просвіщаємо людей, що якщо ви напишете Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять, то завжди отримуєте більш комфортні і більш вигідні умови. Но щоб їх отримати, нужно як мінімум попасти на наш сайт, як мінімум подивитися це відео. Тому, друзі, будьте більш освічені, купуйте дешевше, купуйте вигідно і, ну, робіть так, як вигідно безпосередньо вам. А ми разом з вами... Чому ми продаємо, кстати, чуть-чуть дешевше? Ми просто можемо поділитися нашою дилерською знижкою, і ми заробимо, і вам буде вигідно, і ви заробите. Така політика він-він. Тобто, якщо є якісь питання по торговій марці, пишіть Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять, відповім на всі ваші запитання.